Що припинення вогню не означатиме скасування воєнного стану. Іншими словами, якщо Трамп, Путін і Зеленський домовляться про умовне перемир'я, то це не означає, що вже завтра українські чоловіки зможуть їздити за кордон і мобілізація припиниться. Правильно розуміємо плани влади?
Питання не в планах влади, питання в юридичних підставах для е, скасування правового режиму воєнного стану. Ті обмеження, про які ви запитали, обмеження на виїзд чоловіків за кордон, вони ж запроваджені не через те, що там е, йдуть якісь дії. Йде, є закон про е, указ президента про введення правового режиму воєнного стану, який затверджений законом Верховної Ради України, який ми затвердили двадцять четвертого лютого двадцять другого року і продовжували дію е, кожні там три місяці. Е, саме обмеження передбачені в цих законах. Відповідно, при наявності підстав, які передбачені законом України про правовий режим воєнного стану, може бути скасований такий правовий режим і скасовані всі обмеження, пов'язані з е, таким режимом. Е, це може бути тоді, коли перестануть існувати загрози для територіальної цілісності державного суверенітету України, які передбачені цим законом.